Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні двадцять четверте липня, Сутиски, Вінницька область, виноградник Кобильника Олександра. Хочу декілька слів сказати про розвиток школки та молодих насаджень. Так як у багатьох з вас посаджені виноградні лози першого року або другого року вегетації. І того дуже варто е, приділити максимум уваги до їхнього, до їхнього розвитку, а особливо до, до підготовки на зиму. Це має дуже велике значення, тому що якщо буде лоза не визрівша, то у вас фактично рік, ну, пройде зря. Да? Тому що якщо гарна вегетація, то лоза визріє, і ви на слідуючий рік зможете побачити навіть з однорічного саджанця, можете побачити вже сигнальне плодоношення, наскільки він совпадає тому сорту чи гібридної форми, які ви купували, а також, звісно, задоволення від своєї, від, від, від тої роботи, яку проведено було за, за цей сезон літній. Що хочу сказати, от в мене школка, да, вже, от, це одна з, з рядів, один з рядів. Сила росту тут, звісно, у них дуже гарна, тому що вона, звісно, поливається, капельний полив на ній. Но вже я цю пору її вже прочеканив. Бачите, всі вершки ось навіть на цьому, на цьому він прочеканяний. Лоза вже більше метра і достатньо для вегетації. Я її прочеканив. От зараз вершки тільки наростуть. Якщо будуть по, по мірі їх відростання, вони будуть теж прищіпуватися для того, щоб тормозити вже ріст і якби готувати виноградник, саджанець до того, щоб готуватися до зимівлі, до визрівання лози. Які операції для цього проводяться? Ну, перше, що чеканка сказано, змінімізувати полив вегетуючих саджанців, ну, і в кого школки, от, у кого посаджені, мінімізувати полив. Це може бути один раз, в, якщо немає дощу, то один раз там в три тижні його полити, і то небагато, для того, щоб тільки увлажнити е, ґрунт. Друге, е, по власному опиту, е, навіть по минуломорічному, можу вам сказати, що підкормка калійними добривами під корінь, вона дуже важлива от в, в час, під час визрівання лози, а саме це після першого серпня і фактично весь місяць серпень і початок вересня при поливі обов'язково додавайте монофосфат чи інші калійні безхлорні добрива. Обов'язково. Це може бути як монофосфат калія, може бути Настой попілу теж дуже ефективний. Як робиться? Монофосфат калія. тридцять грам на десять літрів води для початку вегетації, це під корінь, якщо. п'ятнадцять грам на десять літрів води, якщо ви, ви його будете підживлювати по листу початкове. Потім додаєте по листу з кожним слідуючим оприскуванням через тиждень, через тиждень, півтора, додаєте п'ять-десять грам. Це в залежності від того, як ви там собі будете, будете це планувати. А під корінь можна, можна навіть, якщо не буде лоза визрівати, буде зелена, от вегетує, росте. Це означає, що багато у вас в посадочній ямі багато азота. І от вона його якраз і вибирає. Тоді треба брати максимум вісімдесят грам монофосфата калію на десять літрів води. Один тиждень підлили таким, такою підкормкою. Другий тиждень настоєм попіла. Беремо десь приблизно два-три літри попілу на десять літрів води. Настоюємо протягом двох-п'яти днів, в залежності, як у вас буде получатися. Весь час перемішуючи кожен день. І потім літр на десять літрів води, і от так само підливаємо. Там оскільки по п'ять літрів під, підсаджене, чи ну, від того, яка його вже, е, від того, наскільки він набрав вегетативної форми і наскільки він має розгалужену кореневу систему. Це вже дивитися треба особисто. Це такі мої особисті зауваження до цього, тому що багато виноградарів рекомендують тільки по листу. Але є одна проблема у нас, в нашому регіоні, Подільська височина, ну особисто от нас, в мене тут, наприклад, на винограднику, да, вони близько над Бугом. І після двадцятого вересня у нас вже можуть бути заморозки. І підкормки по листу можуть не принести своєї ефективності. Того я вважаю, що необхідно все-таки підкормлювати ще під корінь монофосфатом калія. Це, якби, це моє бачення цього. Ви можете дивитися на інших каналах в Ютубі і коригувати вже свої там дії в подальшому з того, що ви будете там вибирати. Але це моє, моє вже бачення, моє, мої напрацьовки, які були зроблені на моєму винограднику. Що ж, на цьому буду завершувати це відео. Покажу вам школку, як вона вегетує, ось бачите. Ось такі чудові саджанці. Будемо чекати їх визрівання та пори, та пори, коли їх треба буде викопувати та саджати вже на постійне місце. Ну, якщо вам буде цікаво, звертайтесь. Телефон є у Фейсбуці.
Ось, ось ще бачите, яка краса. Я не можу вже не, не показати вам ще й цього, які персики. Так сталося, що в мене в винограднику м, по неволі стали ще, ну, залишилися персики. Тому що ці, цим деревам більше двадцяти років. І ось які, які гарні плоди на них. Вони зараз визрівають. Дуже смачні. На цій гарній ноті буду завершувати це відео. Миру, добра всім і до нових зустрічей.